Теж, братва, роблю такі приямочки. Нормас. Щоб чотенько було поливати, зі шланга кинув. Якщо 10 секунд 8 літрів, то нормальок. Тако наряд. Минутка. Плюс-мінус. Такі приямки чіткі. Ага. Капусточка лиється. Автоматика. Ну, видно вже, що брунечка опушилась. Скоро буде вже вилазить. Ну, все. Як має бути. Оса осой. Що тут сказати? Теж ось брунечка вже на старті. Це що тут? Рембо. Ну, Рембо, він і в Африці Рембо. Це така фіолетово-синя ягода. Ультраранній термін. Ну, піде, що. Що тут скажеш? Працюємо. Ось після фрези така темка. А ось після культиватора. Ну, грудки є. А тут вообще чіткость. Можна воно перефрезерував і відсліджуєш собак. Раз. Ну так, короче, це все діло происходит. Двохрічка. Ви бачите? Двохрічечка, хорошо. Сарада UA. Все, працюємо далі, бо ще розкривати і розривати і розривати приямки. Ладно, працюємо. Всім слава Україні і героям слава.